Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, як оформлювати бібліографічне посилання за Д С Т У сім один дві тисячі шостого року. Про що саме ми сьогодні поговоримо? Ми відповімо на питання, нащо вчитися взагалі оформлювати посилання, з чого складається посилання, як посилатися на онлайн-ресурси, на статті, на книги та підручники, та як не проставляти посилання по тексту. Давайте почнемо з того, навіщо взагалі потрібні посилання і як це зазвичай роблять студенти. Зазвичай більшість розставляє посилання рандомно. Вони беруть інформацію із сайтів і видають її за книжки, які ніколи не відкривали. Але так робити не можна, тому що посилання вони несуть, виконують важливу функцію. Чому вони взагалі важливі? Ну, по-перше, непозначення запозичення – це ознака академічної недоброчесності. Тобто, якщо ви берете інформацію звідкись і не посилаєтесь на перше джерело, це є плагіат. Відповідно, якщо вас піймають на плагіаті, ви отримаєте або незадовільну оцінку, або вас взагалі можуть виключити із університету. Тому посилання розставляти дуже важливо для того, щоб зберегти свій е, статус студента. По-друге, е, за допомогою посилань ваші викладачі або інші читачі ваших робіт зможуть перевірити, наскільки ви взагалі знаєтесь на темі. Тобто, наприклад, якщо ви здаєте курсову роботу з посиланнями на підручники там п'ятдесятих чи шістдесятих років минулого сторіччя, то, вочевидь, ви не дуже знаєтеся на новітніх розробках в сфері, з якої у вас написана курсова робота. Відповідно, викладач з легкістю зрозуміє, що ви а, чогось не знаєте. Тому чим більш актуальними, новими, свіжими, кращими будуть ваші посилання, тим, відповідно, і краще буде враження від вашої роботи. Ну і по-третє, оскільки ми ж пам'ятаємо, що наука – це не тільки про пошук нового знання, але ще й про обмін знаннями, то ми повинні пам'ятати, що перелік посилань, він також може бути корисний для читачів. Наприклад, якщо я проводжу дослідження за якоюсь темою і знаходжу статтю за цією темою, то я також можу подивитися на перелік посилань, щоб дізнатися, яку ще літературу я можу використовувати з цієї теми. Тобто так само і читачі ваших робіт зможуть, спираючись на ваш перелік посилань, знайти додаткові якісь джерела для пошуку потрібної інформації.
Ну, я сподіваюся, що я змогла вас впевнити в тому, що посилання проставляти необхідно. А, тому давайте йти далі і дізнаємося, як же правильно це робити. Але перш ніж ми перейдемо безпосередньо до посилань, хочу відповісти на питання, яке, можливо, у вас виникне. Чому ми розбираємо саме Д С Т У сім один, а не Д С Т У вісімдесят три нуль два п'ятнадцятого року? Справа в тому, що всі студентські роботи, курсові та дипломні, а також всі звіти в сфері науки і техніки оформлюються за Д С Т У три тисячі вісім дві тисячі п'ятнадцятого року, що регулює їх структуру та правила оформлювання. І саме в цьому Д С Т У три тисячі вісім вказано, що бібліографічні описи джерел у переліку наводять згідно з Д С Т У сім один. Тому, незважаючи на те, що є більш свіже Д С Т У, але воно не регулює оформлення переліку посилань саме в студентських роботах. Тому для студентських робіт ми беремо Д С Т У сім один. Тож, з чого взагалі складається бібліографічний опис? Його умовно можна поділити на декілька груп інформації. Ми обов'язково повинні вказати автора чи авторів, якщо їх декілька, тобто вказуємо їх прізвище та ініціали. Обов'язково вказуємо назву того, на що ми посилаємося, вид ресурсу та дані про публікацію. До даних про публікацію може відноситись місто, видавництво, рік, кількість сторінок і таке інше, ще додаткова інформація, але основна ось така. Хочу одразу сказати, що ми не будемо сьогодні розбирати всі правила оформлення за Д С Т У сім один, оскільки їх дуже багато, але ми подивимося, як оформляти посилання на три чи чотири основні види посилань чи джерел. Це електронні ресурси, статті та книги трьох та більше трьох авторів. Почнемо з електронних ресурсів, тому що з ними найбільше виникають проблеми. До електронних ресурсів відносяться сі ді-диски, електронні версії книг, статті в онлайн-журналах і, найголовніше, сюди відносяться веб-сайти. І зазвичай в переліках посилань студенти пишуть ось так: зэ пе edu крапка ю а. Але це невірно. За Д С Т У сім один правильно потрібно писати ось так. Назва сторінки, тобто ви в браузері дивитесь, як називається ця сторінка, потім у квадратних дужках ми пишемо електронний ресурс, через крапку тире режим доступу і двокрапка, і тільки після цього ми вказуємо ю ар ел сторінки, тобто у ту саму адресу, яку зазвичай ви просто залишаєте без додаткової інформації. Ви бачите праворуч правильний приклад посилання на головну сторінку сайту Національного університету Запорізька політехніка. Ось саме так воно має виглядати у посиланнях за Д С Т У сім один.
В інших вимогах також можуть додатково просити після U R L вказати дату звернення, але Д С Т У сім один це не регламентує. Що стосується посилання на статті у журналах, тут також є певні правила. Ліворуч ви бачите послідовність вказання, вказання інформації, а праворуч, власне, приклад того, як це правильно зробити. Починаємо ми з прізвища першого автора, після чого ставимо кому, ініціали першого автора, потім ми пишемо назву статті і у квадратних дужках слово «текст» як вид ресурсу. Після слешу ми перелічуємо всіх авторів, причому зверніть увагу, що спочатку йдуть ініціали, а потім прізвища, і ми включаємо в цей перелік і першого автора також, якого ми вже вказали на початку. Після подвійного слешу ми вказуємо назву журналу, рік його випуску, том чи номер, як, в залежності від того, як видається журнал, і сторінки, на яких опублікована стаття. Як ви бачите, що всі дані про публікацію, вони вказують, власне, через крапку тире. І наприкінці також ми можемо додати або D O I, або I S B N, або I S S N, ще додаткову інформацію, якщо вона, якщо ви вважаєте її за потрібне. Ось так виглядає посилання на статтю у журналі. Тепер давайте подивимося, які розповсюджені помилки припускають студенти і не тільки студенти, які оформлюють посилання на статтю. По-перше, дуже часто вказуються у неправильному порядку прізвища та ініціали авторів. Як ви бачили, на початку ми вказуємо спочатку прізвище, потім ініціали. Між слешами ми вказуємо спочатку ініціали, потім прізвище. Також в деяких випадках неправильно форматуються окремі елементи посилання. Наприклад, якщо ви звернули увагу, то прізвище та ініціали першого автора вони виділені напівжирним. Так регламентовано у ГОСТі. Також, наприклад, буква S, там, де вказані сторінки, вона пишеться з великої літери і після неї ставиться крапка. А також дуже часто стається таке, що замість того, щоб вказати, власне, сторінки, на яких опублікована стаття, вказуються або якісь рандомні сторінки, або загальний обсяг випуску журналу. Але це невірно. Чому, власне, ми повертаємося знову ж до того, на що ми робимо ті посилання. Подумайте, наприклад, якщо ви знайшли десь посилання на статтю, яку ви хочете знайти. І замість сторінок там вказані якісь рандомні цифри, і для того, щоб знайти цю статтю, вам доведеться передивитися весь журнал або його зміст. Тобто це час, і, відповідно, це ну, не, не є дуже ввічливим щодо ваших читачів. Тому, будь ласка, вказуйте саме ті сторінки, на яких опубліковано ту статтю, на яку ви посилаєтесь. Ну і дуже часто також трапляються помилки з пунктуацією. Як ви бачили, пунктуація тут дійсно дещо складна, тобто тут є і коми, і крапки, і слеші, і крапка тире. Тому, будь ласка, будьте з цим уважні і звертайте на це увагу. А тепер давайте поговоримо про те, як посилатися на книгу, якщо в ній до трьох авторів включно, тобто один, два або три. Тут, в принципі, все дуже схоже на посилання на статтю. Спочатку ми вказуємо прізвище першого автора, його ініціали через кому, назву книги, формат або тип ресурсу, в нашому випадку це текст. Після слешу ми вказуємо ініціали та прізвища всіх авторів через кому, і через крапку тире ми вказуємо місто випуску, через двокрапку назву видавництва, рік випуску та загальну кількість сторінок. Як ви бачите, ось для книжок ми вказуємо загальну кількість сторінок, і а, літера S у нас йде після а, цифри, і після неї також стоїть крапка, але вона маленька. Якщо ж у книзі чотири або більше автори, тобто чотири, п'ять, шість і так далі. Тут а, формат трошки змінюється, але не сильно. А в цьому випадку ми не вказуємо на початку першого автора, а починаємо одразу з назви книги, і після цієї назви вказуємо тип ресурсу, в даному випадку це текст. Після слешу ми вказуємо ініціали та прізвища перших трьох авторів через кому і додаємо та ін, тобто та інші. І далі все те ж саме, як і у книзі, що має до трьох включно авторів, тобто крапка тире, місто, двокрапка, назва видавництва, кома, рік видавництва і через крапку тире загальна кількість сторінок. Ну, як ви розумієте, при оформленні посилань на книжки також стаються певні помилки, вони, в принципі, також можуть бути характерні і для посилання на статті. А, перша помилка – це розділення прізвища, ім'я по батькові по рядках. Тут я, до речі, забула виправити у назві першому пункті, як проставляється нерозривний пробіл. Він проставляється контрол-шифт пробіл. Що це таке?
Це коли в нас прізвище автора залишається на одному рядку, а ініціали на іншому, чи навпаки. Те ж саме стосується не тільки прізвища та ініціалів, а й, наприклад, якщо у нас є якийсь діапазон цифр, і в нас перша цифра діапазону залишилась на одному рядку, інша на другому. І так далі. Наприклад, дві тисячі двадцять третій рік. Буква R також має бути на тому ж рядку, що і рік. Це потрібно для того, щоб не ставалося неприємних казусів, коли, наприклад, якщо це на одній сторінці, це ще півбіди, якщо це розноситься на різні сторінки, і потім ці сторінки переплутаються, то можуть вийти дуже неприємні ситуації. Тому для того, щоб цього всього уникнути, ми проставляємо нерозривний пробіл між тими даними, які ми хочемо, щоб залишилися на одному рядку. Тобто, наприклад, ви пишете ініціали, там А крапка А крапка Іванов, і ось між ініціалами та прізвищем ми проставляємо нерозривний пробіл. В такому випадку а, ці а, два набори даних вони будуть зберігатися на одному рядку. А, ну, відповідно, на, зазвичай на наступному рядку. А, це здається такою дрібничкою, але я ж кажу, що з цим можуть бути пов'язані великі неприємності, тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Також е, існують деякі труднощі з тире, пробілами, дефісами і таким іншим. А, ну, по-перше, е, оця коротенька паличка – це взагалі-то не тире, це дефіс. Але вже навіть якщо ви його використовуєте в якості тире, то, будь ласка, використовуйте всюди тоді вже коротке, коротке тире. Якщо використовуєте довге тире, то використовуйте довге. Тобто е, потрібно, щоб по всьому тексту у вас було однакове форматування, щоб потім не виникало питань, а чи ви те мали на увазі, чи не те, чи, можливо, ці дві палички мають якийсь різний сенс. Те ж саме стосується і пробілів, якщо ви вже їх проставляєте, то проставляйте однаково і не е, додавайте зайві пробіли. А також е, розповсюдженою помилкою є е, надання неповної інформації. Знову ж таки, згадуємо, що посилання ми проставляємо не для того, щоб ваш викладач від вас відчепився. Ми проставляємо посилання для того, щоб допомогти іншим людям їми, ними скористатися, в тому числі. І, відповідно, якщо ви проставляєте інформацію, що є неточною або неповною, ви таким чином витрачаєте час інших людей. Ну, зрозуміло, що це не є правильним і ввічливим. Тому, будь ласка, будьте точними і надавайте повну інформацію.
Ну і остання помилка розповсюджена – це переклад мови оригіналу. Особливо зараз це актуально для, наприклад, джерел російською мовою, але все ж таки ми проставляємо посилання на тій мові, на якій це джерело написано. Тобто, якщо ви користуєтесь якоюсь книгою, наприклад, виданою в Україні, але вона написана російською мовою, будь ласка, вказуйте на мові оригіналу. Те ж саме, звісно ж, стосується і джерел, написаних англійською, німецькою, французькою, іспанською, будь-якою іншою мовою. Не треба перекладати. Тут є такий ще нюанс, що пов'язаний з перекладом, але він стосується не Д С Т У сім один, а, наприклад, деякі журнали, вони потребують транслітерації джерел з, наприклад, української на латинку. Але це, знову ж таки, не той випадок. Ми вказуємо на мові оригіналу, відповідно до Д С Т У сім один. Ну і давайте ще поговоримо про те, коли треба проставляти посилання, а коли не треба. А, тому що я думаю, що ви вже, я могла вас так налякати, що ви думаєте, що тут після кожного слова потрібне посилання. Насправді, звісно ж, це не так. А, тобто, якщо ви придумали щось нове, те, що ваше дійсно, тобто якийсь експеримент, дослідження провели, це, зрозуміло, ваше, тут посилання не потрібно. А також не потрібно проставляти посилання, якщо ви аналізуєте якусь інформацію, яку ви взяли з джерел. Тобто ви е, описуєте, звідки ви взяли інформацію, ставите посилання, але вже ваш аналіз, то є ваш аналіз. І також ми не проставляємо посилання на загальновідомі факти, що не потребують доказів. Ну, наприклад, те, що вода кипить при температурі сто градусів при нормальному атмосферному тиску. Зрозуміло, що ми все це знаємо, тут не потрібно джерело. Чи, наприклад, для металургів, ливарників, так, ми всі знаємо, що і сталь, і чавун – це сплав заліза з вуглецем, але з різною, з різним вмістом того самого вуглецю. Зрозуміло, що це загальновідома для нас усіх інформація, відповідно, на це також не потрібно проставляти посилання. А от коли потрібно, то це будь-які запозичені ідеї чи висновки. Тобто, якщо ви берете якусь ідею чужу, потрібно поставити посилання, звідки ви її взяли. Обов'язково ми проставляємо посилання на будь-які цифри, факти, статистику, проценти, все, що завгодно, що стосується цифрової інформації. Тому що, якщо я вам просто скажу, що Я не знаю, <laughs> вчора випало п'ятдесят міліметрів дощу а, в Запоріжжі, то, ну, якщо ви були в Запоріжжі, ви можете мені ще повірити. Але ж якщо ви не були в Запоріжжі, то вам потрібно буде, щоб я послалася на прогноз погоди чи на актуальне зведення. Те ж саме і стосується, наприклад, будь-яких тверджень, що стосуються впливу, наприклад, легувальних елементів на властивості сталі чи чавуну. То якщо ви вкажете, що якщо ми додамо один процент чогось і при цьому у нас міцність виросте в два рази, то такі твердження потрібно підтверджувати джерелами, або це буде ніщо інше, як fake news. Тому, будь ласка, на будь-які цифри проставляйте посилання. Ну і також ми посилаємося на стандарти Д С Т У, ДІН, ІСО, А С Т М, будь-які стандарти, які ви використовуєте, ми на них посилаємося. Чому я виношу це в окремий пункт? Тому що іноді ми, коли посилаємося на стандарт, це може зекономити нам час і об'єм тексту. Ну, наприклад, я хочу використати якусь стандартну методику щодо оцінювання розміру зерна в мікроструктурі сплаву. Замість того, щоб переписувати половину стандарту у свою роботу, я просто пишу, що розмір зерна було визначено за таким-то Д С Т У, і все. Всі, кому потрібно, зможуть піти в це Д С Т У і подивитися, що там написано. Ось коли ми проставляємо посилання. Ну і давайте ще трошки поговоримо про те, як може виглядати посилання у тексті. Ми в попередньому відео казали так, що можна використовувати узагальнення або перефразування, і можна використовувати цитату. Так от, якщо ми перефразуємо або узагальнюємо, то виглядати це може ось так. Згідно з результатами досліджень, і в квадратних дужках ми перелічуємо всі номери посилань, які ми, на які ми посилаємося. Встановлено чи що вказує на кореляцію між розміром зерна та механічними властивостями, і посилання в квадратних дужках. Це що стосується перефразування. Якщо ми цитуємо, то, як я і казала, ми беремо у лапки, додаємо три крапки, якщо ми щось пропустили або не спочатку речення використовуємо, і знову ж таки в квадратних дужках додаємо посилання. В результаті механічних випробувань визначено, що межа міцності сплаву В Т п'ять Л після гарячого статичного пресування збільшується на десять відсотків, що доводить ефективність обробки ГІП. Будь ласка, посилання поставили. І перед тим, як ми підіб'ємо Висновки. Ще хочу вам нагадати, що посилання у переліку вказуються у тому порядку, в якому вони виникають в тексті. Тобто не в алфавітному порядку, не в будь-якому іншому. А от, наприклад, якщо у вас робота починається з вступу, і ви там посилаєтесь на якесь джерело, це буде номер один. Наступне джерело, на яке ви посилаєтесь, буде, буде номером два. І так далі. Тобто, ще раз, в переліку посилань джерела вказуються в порядку їх згадування по тексту вашої роботи і ні в якому іншому форматі. Ну і щодо висновків. Що ми сьогодні дізналися, чого навчилися? Я дуже сподіваюся, що мені вдалося вас переконати, що оформлення посилань за Д С Т У – це корисна навичка, яка вам згодиться не тільки в університеті, а й за його межами. І достатньо, в принципі, один раз засвоїти основні принципи, щоб потім їх використовувати у всіх своїх майбутніх студентських і не тільки роботах. Також ми з вами сьогодні подивилися на найбільш розповсюджені типи джерел, на які посилаємося ми у своїх роботах, і розглянули структуру їх посилань. Тобто це були електронні ресурси, статті та книги з різною кількістю авторів. Ну і насамкінець ми дізналися, що, в принципі, не кожне речення потребує посилання. І чим більше, власне, ви додай, додасте свого аналізу, своїх е, думок, своїх висновків, тим менше посилань потрібно буде проставляти. На цьому на сьогодні все. Я дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!